Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти більш про вчительську доплату, яка передбачена у 2025 році для українських педагогів. Зараз розповім про її розмір та хто з вчителів зможе вже отримати таку доплату в січні 2025 року. Дивіться, саме в цьому році Кабінет міністрів України передбачив щомісячну доплату всім педагогічним працівникам закладів середньої освіти. З 1 січня до 1 вересня 2025 року така доплата буде становити від 1300 гривень до сплати податків. З 1 вересня 2025 року сума такої доплати буде становити від 2600 гривень до сплати податків. Хто ж отримуватиме такі доплати? Щомісячну вчительську доплату будуть отримувати не лише вчителі, а й усі педагогічні працівники, які працюють за основною посадою або за сумісництвом у закладах загальної середньої освіти, початкових школах, гімназіях, ліцеях, школах спеціалізованої освіти, спеціальних школах, навчально-реабілітаційних центрах. І що ж впливає на розмір такої доплати? Дивіться, розмір доплати буде залежати від обсягу навчального навантаження, але не буде менше, ніж за 1300 гривень. Обсяг навчального навантаження для педагогічних працівників визначено у статті 24 Закону України про повну загальну середню освіту. Стаж роботи та місце розташування закладу освіти не буде впливати на розмір щомісячних надбавок. Доплата, як і інші надбавки, є частиною заробітної плати, її може і тому розмір може бути пропорційно меншим, якщо ви відпрацювали неповний місяць через хворобу або відпустку. Розмір вчительської доплати враховується під час обчислення середньої заробітної плати педагогічного працівника, зокрема для оплати часу відпусток. Також доплата не буде нараховуватись за періоди, коли ви не працюєте і вам не виплачується заробітна плата. Наприклад, якщо період простою або ви перебуваєте, наприклад, у декреті. І тут же Кабінет міністрів України наводить приклад, як саме буде розраховуватися вчительська доплата. Наприклад, вчитель із навчальним навантаженням 25 годин на тиждень, ставка для вчителів вона становить 18 годин, розмір доплати буде кількість годин поділена на ставку і помножена на кількість годин роботи на тиждень. В такому випадку далі буде така доплата становити 1805 гривень 56 копійок. Якщо ми говоримо про вчителя із навантаженням 14 годин на тиждень, тобто менша доставка, в такому випадку буде розмір доплати 1300 гривень гарантовано. Якщо вчитель із навантаженням 20 годин на тиждень, який за сумісництвом працює вихователем на групі продовженого дня на 0,5 ставки, то розмір доплати буде становити 2094 гривні. Як вчителю 1444 гривні 44 копійки та ще плюс 650 гривень як вихователю. Як же вчителям отримати таку щомісячну доплату? Програма «Вчительська доплата» не потребує будь-яких додаткових заяв, звернень від вас як від педагога. Всі нарахування будуть здійснюватися автоматично, виплати будуть тривати протягом дії воєнного стану та до кінця того року, в якому його буде припинено. Якщо воєнний стан буде діяти чи, наприклад, завершиться в 2025 році, то, відповідно, доплати будуть тривати до кінця 2025 року.